У разі виникнення певних запитань щодо засідання, хто може мені допомогти і куди звертатися?
Сьогодні існують різні сервіси, з яких можна дізнатися про стан розгляду вашої справи, а також про дати призначених судових засідань. Зокрема, це сайт «Судова влада», але там зручно шукати інформацію стороні по справі, якій відомий номер справи. Також зручним дуже в використанні є єдиний державний реєстр судових рішень. Він абсолютно безкоштовний і в ньому ви можете ознайомитися з усіма ухваленими судом рішеннями по конкретній справі. Якщо ж ви не маєте жодної інформації по справі, то дуже зручним на сьогодні у використанні є застосунок «Дія», через який вас інформують про судові справи, викликають в судові засідання. В цьому ж застосунку ви можете ознайомитися з прийнятими судом рішеннями, а також виконавчими документами, виданими на ваше ім'я.